Сьогодні в нас цікава сталева піч від словацького виробника Thorma. І це є фаворит компанії камінна топка ANDORA Exclusive. Зверніть увагу, наскільки яскраве полум'я в цій чудовій пічці. Зараз ми бачимо піролізне горіння газів. Всі продукти горіння гарно згорають, система обдуву скла працює на відмінно, є класні елементи контролю, він аж один, і це дуже класний, ущільнювачі є. Нагадую, піч конвекційного типу. Дивіться, ось через оці отвори, і ці отвори, і ці отвори виходить велика кількість конвекційного тепла. Піч має декілька елементів контролю. Ми поставили шибер, ось тут він знаходиться. Ми поставили подачу повітря до каміна, також регулюється. І у нас є на самій пічці, на нозі, знаходиться також елемент контролю. Піч варта вашої уваги.